Всім привіт, друзі! Відео про те, як користуватися всіма перевагами CHESS точка кому і ні за що не платити. А, якщо ви знаєте, то в CHESS точка ком ви можете створити новий аккаунт і тиждень там чи два тижні навіть користуватися безкоштовно преміум аккаунтом, де всі пазли доступні, всі уроки доступні і всі там, ну, повністю аналіз ігор доступні. І ну, все, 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 все повністю сайт, там преміум просто собі підписуєте безкоштовно, і коли той термін проходить, ви його просто відключаєте. Ну і так як на цьому аккаунті, який я новий створив, Chess Ukraine, бачите, з одним S, ось вже немає цього преміум аккаунта, ну, напевно, я його буду видаляти. І буду заводити новий аккаунт, і далі там, далі користуватися всіма перевагами CHESS точка кому, ось, безкоштовно. Ну, так от я роблю, що, що декілька тижнів відповідь на питання, чому я просто закриваю свої аккаунти, ну, ось тому. У мене немає мультиаккаунтів, і CHESS точка ком не забороняє відкривати, закривати аккаунти. Навіть в CHESS точка ком, в політиці, якщо в політиці Lichess кажеться, що має бути в тебе один аккаунт, то в CHESS точка ком дозволяється мати офіційний аккаунт і один, ну, і ще один. Там, наприклад, гросмейстер може мати офіційний аккаунт і просто якийсь анонімний один аккаунт. Так що політика CHESS точка кому і цього не, не забороняє. Ну, таким чином я використовую всі переваги е, CHESS точка кому. От, з цього аккаунту я грав от лише Blitz. От собі клікав. Ну і коли вже аккаунт закривався, ось сьогодні вже видно, що вже не було доступно мені аналізу, то я просто-напросто свої основні дебюти використав, щоб дійти до дві тисячі триста. Думаю, чекайте, що ж таке, закривати аккаунт, коли немає навіть дві тисячі триста, слухайте. Ну, от бачите, яка в мене результативність, ну, це за, за декілька годин. Ось таке. Ну, і все. Ну, і аккаунт я цей буду, напевно, закривати, буду створити новий і, і користуватися далі всіма перевагами CHESS точка кому. Ну, отакий от лайфхак. Чому я так роблю? Чому, можливо, це несправедливо відносно CHESS точка кому, не знаю. Там вони не борються з читерством. Ось, і зараз вже існує певні думки, що в CHESS точка ком вже більше навіть читерів, ніж на, на будь-якій іншій платформі. Ось таке, друзі. Ну, така от неприємна тенденція. Добре. Всім всього хорошого, тоді до побачення.